Вітаю, мої дорогі! Мене звати Сергій Немчинський. В цьому випуску новин Swift – найкращий вибір для заміни C++. Та невже? Google DeepMind змінює формат, що відомо про нього. Оглянемо разом результати дослідження, які форми працевлаштування частіше обирають IT-компанії та фахівці. Та чому детектор ворожих безпілотників «Цукорок» є унікальним. Ну що, поїхали до новин? Swift – найкращий вибір для заміни C++, стверджує, хто б ви думали, Apple! На конференції розробників Apple Worldwide Developers Conference Тед Кременек, директор Apple з мов програмування і середовища виконання, посада в нього огінь просто, заявив, що Swift є найкращою мовою програмування для заміни C++. Ож пожартував, так пожартував. Swift був представлений Apple, ну, якщо ви забули, в 2014 році як наступник Objective-C, і Кременек вважає, що вона також витіснить і C++. Хтось думкою багатіє. Угу, цитую. Безпека, швидкість і доступність Swift разом з вбудованою інтероперабельністю з C і C++ роблять Swift найкращим вибором для заміни C++, сказав Кременек. Дуже хочу подивитися, як він на Swift буде писати ігри під Unreal. Цікаво. Далі. C++ і C також потрапили під критику Білого дому, який у лютому опублікував звіт, закликаючи розробників переходити до мов програмування з безпечним управлінням пам'яттю. Apple планує переводити свої власні кодові бази на Swift, повідомив Кременек. Нагадую, до появи Swift програмне забезпечення для пристроїв Apple писали на C, C++ і Objective-C. Я навіть не знаю, як це коментувати. Я, звісно, розумію, що C++ мова досить складна і, скажімо, цілком небезпечна, щоб там не казав, наприклад, той самий Бьорн Страуструп. Але Swift, are you kidding me? Ну, ладно, я ще розумію Rust, який більш-менш націлений на ту ж саму нішу, але Swift. Чому? <laughs> У Xcode 16 від Apple додано завершення коду на базі штучного інтелекту. Не будемо казати, хто тут трохи спізнився від конкурентів. Apple випустила бета-версію Xcode 16, оновлення інтегрованого середовища розробки для платформ Apple, хто не знає. Xcode 16 створює революцію у кодуванні завдяки своїй інтелектуальній системі завершення коду. Так заявляє Apple. Революція. Ось так. Ось як вона покращує досвід. По-перше, це передбачувані рекомендації. Система пропонує контекстно відповідні рекомендації, розуміючи семантику вашого коду і пропонуючи логічні наступні кроки. Ну цього ж ніхто ніколи не робив, ви ж розумієте? Вони ж перші. Я завжди уявляю, що Apple Якось розташовані на якійсь окремій планеті. І там в них просто взагалі немає конкурентів, і ніхто більше, окрім них, розробок не веде. Тому там постійно виключно революція. Далі. По-друге, це підтримка Swift. Неочікувано. Інтегрована в Xcode 16 Swift Assist тримає вас в курсі останніх SDK і функцій Swift. Що нового? Не знаю. Варто відзначити і модель машинного навчання. Вона навчена на Swift і Apple SDK, працює локально і забезпечує конфіденційність і безпеку. Ну ладно, хоч дякую за локальну машину. Також, використовуючи архітектуру Apple Silicon, рушій завершення коду забезпечує швидкі та актуальні рекомендації навіть офлайн. Ну і the last but not least – вивчення паттернів. Система адаптується до вашого стилю кодування, стаючи більш персоналізованою і точною з часом. Ех, я навіть не хочу уявляти собі, як ваша система навчиться на вашому стилі коду, поки ви навчаєтесь, а потім вам буде радити саме такий же код і писати далі. Чи буде це покращувати ваш стиль коду, чи ні, ну, є сумніви. Ладно, далі. Ці інновації роблять Xcode 16 необхідним інструментом для кожного розробника на Swift, звісно, впевнено крокуючи у майбутнє програмування. Так заявляє Apple. Окей, ну, скажімо, там взагалі-то і конкуренції немає. Якщо я не помиляюсь, JetBrains відмовилися від підтримки своєї системи для Swift, тому а що вам тепер робити? Xcode. Все. Останній тиждень знижок на стартові курси програмування. Таких цін більше не буде ніколи. Обирайте свій стартовий C++ Start, Swift Start, C# Start, Java Start, Java Tools, JavaScript Start або Python Start. Придбайте зараз та вчіться, коли будете мати можливість. Доступ до курсів не обмежений. Реєструйтеся за посиланнями під цим відео. Google DeepMind перетворюється з дослідницької лабораторії на фабрику комерційних продуктів штучного інтелекту. Ось так неочікувано. Під натиском конкуренції навесні 2023 року компанія Google об'єднала два свої елітні підрозділи в розробці ШІ Google Brain і DeepMind в одну дослідницьку лабораторію, яку назвала Google DeepMind. Неочікувано. Я би об'єднав Deep Brain, наприклад. Це було б більш цікаво, як на мене. Ладно. І представили цей Google DeepMind як суперпідрозділ ШІ.
Дві лабораторії тривалий час працювали окремо над окремими проєктами: DeepMind у Лондоні та Google Brain у Каліфорнії. Говорять, що між ними завжди було суперництво. До речі, це дуже круто, коли суперництво між двома науковими дослідницькими лабораторіями. Ну, це настільки кльово, коли люди там змагаються, намагаються зробити щось швидше, ніж конкуренти. Це завжди на користь нам, кінцевим користувачам, ви ж розумієте, так завжди. Ну, блін, ну навіщо ви це сломали? Першим спільним продуктом нового підрозділу став чат-бот Gemini. Напевно, ви про нього чули. Деміс Хассабіс, співзасновник DeepMind та світило штучного інтелекту, вважає такі об'єднання однією з найсильніших сторін Google, де зібралися талановиті дослідники. Проте частина цих самих дослідників мають іншу думку. Вони розчаровані необхідністю слідувати дорожнім картам, які нав'язують згори. Деякі з найбільших досягнень до змін були зроблені невеликими командами, які об'єднувалися неформально. І є відчуття, що спільні зусилля залишають менше місця для експериментів. Хоча поки це ще не зовсім зрозуміло, чи так, чи ні. За словами Хасабіса, злиття лабораторій, цитую, пройшло напрочуд гладко і приємно. У нас було набагато більше спільного, ніж відмінного, каже він. Водночас деякі працівники з обох сторін кажуть, що чисті дослідження відходять на другий план. Після злиття деякі команди, які займалися науковим застосуванням ШИ, побоювалися, що їхні проекти будуть згорнуті, розповідає один з колишніх співробітників. Також співрозмовники Bloomberg стверджують, що кількість обчислювальних потужностей для команд, які займаються суто дослідженнями, стає дедалі меншою. Чому так? Мабуть, Google комерційна компанія і хоче отримати прибуток? А ні, дурь якась. Невдоволення тим, що компанія надто наполягає на комерціалізації. Комерційна компанія наполягає на комерціалізації. What the shame? Як так можна? Вона повинна просто працювати безкоштовно, правильно? Це ж так робиться, ні? Ох, в мене дупа подиграє. Так ось, те, що співробітники не задоволені тим, що компанія наполягає на комерціалізації, вони вважають, що це є дзеркальним відображенням внутрішньої критики останніх 2 років, коли Google намагався донести генеративний ШИ до споживачів. Дослідники, які хотіли продавати продукти, пішли в стартапи, бо вважали, що компанія рухається надто повільно. Розумієте, да? Що завдяки тому, що багато людей вважали, що треба займатися суто науковими розробками і взагалі не думали про те, щоб заробляти на цьому гроші, компанія втратила найпроактивніших людей, які просто звільнилися і пішли створювати стартапи, тому що просто не дочекалися нарешті, коли ж таки почнемо заробляти гроші. І зараз ті самі люди, які тормозили Google, Страждають, що їм не дають просто займатися високою наукою. За гроші, звісно, Гугла. Ну, ви ж розумієте, гроші ж на деревах ростуть, да? Так все і працює. Ох, я не можу. Ладно, за словами людей, знайомих з лабораторією, дослідники Brain також оплакували втрату свого бренду, хоча деякі з них вітали перспективу сильнішого керівництва. Частково компанія намагається вирішити свою моральну проблему за допомогою грошей. За словами кількох людей, які знають ситуацію, провідні дослідники Google отримують кілька мільйонів доларів на рік у вигляді загальної винагороди. Хасабіс також вважає, що дослідники, які працюють у галузі фундаментальної науки, повинні розглядати комерційні розробки як перевагу. Так? Вони так не вважають? Ладно, я чомусь думаю, що комерційний – це значить корисний людям. Ні? Просто теоретично, звісно, також корисний людям, але ну, не факт, чи будуть корисні, чи не будуть, по-різному може вийти. Якщо щось комерційне, це точно корисно людям, тому що раз люди за це гроші платять. Ладно, я ніколи це не зрозумію, сорян. Так ось, він каже, що погодився взяти на себе нову роль, тому що моделі ШІ стають все більш універсальними, а розробка комерційних продуктів дає методи, які корисні для просування досліджень вперед. Ну, звісно, люди дають фідбек, і ви просуваєте дослідження вперед. Що не так з цими людьми? За його словами, споживчі продукти Google є унікальним полігоном для наукових експериментів. Ще цитата. «Ми отримуємо відгуки від мільйонів користувачів, каже Хасабіс. І це може бути неймовірно корисно, очевидно, для покращення продукту, а також для покращення досліджень». Кінець цитати. Ох, світ рожевих поні, справді, що можу сказати? Люди приходять працювати в комерційну компанію і страждають, що їм не дають займатися чистою наукою, яка взагалі не приносить грошей. І те, що їх направляють на ті дослідження, які гроші приносять. А ви не хочете працювати безкоштовно, ні? Ну чому? Це ж на користь людства, ні? Які форми працевлаштування частіше обирають IT-компанії та фахівці і як це впливає на зарплати? Основним способом працевлаштування айтівців в Україні залишаються, ви знаєте хто? ФОПи, звісно. І хоча їхня кількість поступово зменшується. Влітку 2023 року їх було 81%, а у 2021-2022 роках понад 85%. Частка гік-контракторів навпаки збільшується: 9% айтівців на початку цього року проти 5% влітку 23-го. Крім гік-контракторів, зростає частка фахівців, які працюють у штаті компанії.
Хоча тут різниця не така суттєва. Якщо в 2021 року так працювало 6% айтівців, то зараз близько 8%. Про такі дані говорять результати зимового зарплатного опитування DOU. До речі, зараз проходить нове опитування. Заповнити анкету можна за посиланням в описі під цим відео. Там посилання. Угу. Продуктові компанії користуються гіг-контрактами активніше за інших 54%. На другому місці сервісні компанії. А стафінгові та державні компанії, як і стартапи, майже не використовують гіг-контракти. Звісно, тому що гіг-контракти можуть використовувати виключно резиденти Unit City. Жоден стартап, напевно, не задовольняє вимог для того, щоб потрапити в Unit City. Все. Крапка. Ну, я тут також хочу трохи висказати нелицеприятне і сказати, що будь-яка увага держави до бізнесу – це завжди на користь великих компаній. Це завжди заважає саме маленьким компаніям. 63% гіг-контракторів працюють у компаніях з понад 200 співробітниками. Переважно, чим більше компанія, тим активніше вона користується гіг-контрактами. Зрозуміло. Також. А от стафінгові компанії майже повністю покладаються на ФОПів. 90% їхніх працівників оформлені за такою моделлю. Що цікаво, досвідчені фахівці найчастіше працюють як ФОПи. Це 79% айтівців рівня Middle Plus. 87% тих, хто працює в державних компаніях, оформлені там згідно з Кодексу законів про працю України. На другому місці продуктові компанії. У штат оформлено 12% фахівців, які працюють у таких компаніях. Великі компанії частіше беруть фахівців в штат. Зокрема, так оформлено 32% працівників продуктових компаній, де команда налічує понад 1000 людей. До речі, скільки у нас продуктових компаній, де команда понад 1000 людей? 5 чи менше? Ну ладно, не будемо це обговорювати. Ладно. Я навіть не знаю, що тут коментувати, я вам просто розповів ситуацію на ринку. Україна займає друге місце в Центральній та Східній Європі за кількістю ШІ-компаній. Віце-прем'єр-міністр та міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров, давно його не було, заявив, що в Україні наразі працює понад 240 компаній зі сфери технологій штучного інтелекту. Як він це порахував, я навіть не знаю. За його словами, це робить Україну другою в Центральній та Східній Європі за кількістю ШІ-компаній. Перше місце обіймає Польща, в якій зосереджено понад 300 таких стартапів. І, напевно, половина з України. <laughs> Ладно. В Україні ШІ-компанії найбільше зосереджені у Києві. Раптово. 177 офісів. Та у Львові 44 офіси. У Харкові, Одесі та Дніпрі в середньому по 21 офісу стартапів ШІ-індустрії. Цитата. «Україна є домом для таких всесвітньо відомих AI-стартапів, як Grammarly, Preply та People AI.
З 2019 року дві українські IT-компанії стали одинорогами, а три найбільші українські AI-стартапи оцінюються в понад 14,5 мільярдів доларів, написав Федоров у Телеграм. Він додав, що за останні 10 років кількість спеціалістів у сфері штучного інтелекту і машинного навчання зросла у 5 разів. І зараз це 5200 професіоналів. За прогнозами очільника Мінцифри, їх число зросте на 330% у наступні кілька років. Ще цитата. Щоб збільшити кількість спеціалістів, потрібно перезавантажувати освіту. Зараз в Україні відкрито 106 навчальних програм зі штучного інтелекту. Ключовий крок для підготовки сильних спеціалістів – налагодження співпраці між університетами та ІТ-компаніями, щоб студенти мали доступ до практичних знань і досвіду, зазначив Михайло Федорів. Ну, мабуть, він з цим щось зробить, ні? А, ладно. Іншим разом. Український програміст створив унікальний детектор ворожих безпілотників «Цукорок». Дмитро Селін, програміст із Дніпра, але який вже тривалий час проживає в Лондоні, з початку повномасштабного вторгнення допомагав ЗСУ як міг. Це були і кібератаки на російські системи, розробка софту для військових і, нарешті, дослідження варіантів протидії російським БПЛА. Так з'явився «Цукорок» – детектор безпілотників, який сигналізує, що дрон ворога вже поруч, і дає час військовим змінити позицію чи вискочити з машини, яку атакує БПЛА. Селін дослідив радіомодулі трофейних орланів, купив схожі компоненти і восени 22-го року склав приймач сигналу. Це і був перший прототип цукорка. Зазвичай детектор дронів – це масивний і дорогий спектрометр, в якому важко розібратися простому військовому. Тому Дмитро розумів, що рішення має бути масове, просте і дешеве. Чудернацька назва, яка вже стала впізнавальним брендом серед військових, виникла спонтанно, каже розробник. Він шукав в магазинах компактну коробочку, в яку помістилось би все електронне начиння, і яка була б зручна в повсякденному використанні. Цитую: «Найкраще, що мені підійшло для прототипа, але не пішло в серію, це була пластикова коробочка для цукру», каже Дмитро. Це, власне, і дало ім'я пристрою. <laughs> Принцип роботи цукорка доволі простий. Він перехоплює сигнал ворожого дрона, зазвичай це відео або телеметрія. Цитую: «Тому ми використовуємо такий самий приймач, як на пульті оператора. І якщо ми підібрали параметри сигналу правильно, то ми зможемо його перехопити. Параметри сигналу – це передусім частота, але не тільки вона, є ще й мінімум три показники. По цих параметрах ми можемо зрозуміти, що це за дрон», пояснює Дмитро. Маючи базу унікальних параметрів, український детектор здатен розрізняти такі російські розвідувальні безпілотники, як «Орлан», Елерон, Зала і Суперкам, а також дрон Камікадзе Ланцет і маленькі Мавіки. Проблеми є лише з популярними останнім часом FPV-дронами, але українські інженери вже працюють над усуненням цих перешкод. Ну що, молодець, що тут можна сказати. Взагалі, я майже впевнений, що Мілтех або Defense Tech, як зараз кажуть, в Україні буде розвиватися потужно, і я впевнений, що це буде потім, після перемоги, наша велика перевага в світі. Всі будуть звертатися саме до українських фахівців, які вміють такі класні девайси. Мої дорогі, з вас лайк і коментар. Люблю вас, продуктивного і мирного продовження тижня. Бувайте! Я ніколи не заглядаю у майбутнє, тому що не знаю, як я опинився тут і став тим, хто я є. І я гадки не маю, що може трапитися наступні 5 років. Пол Маккартні.